Доброго ранку. Прийшли на знижки в Рошен. Великі пакунки з великою вигодою. Цукерка Коко-Чоко двісті шістдесят дві гривні сімдесят дві копійки. Мінус двадцять вісім відсотків знижка. Ну, давайте зайдемо, подивимось. І Канді Нут по сто сімдесят два сімдесят два. Добре, давайте зайдемо, подивимось. Доброго ранку. Ще раз, мінус двадцять вісім відсотків вигода. Кілограм цукерки Коко-Чоко White. триста шістдесят чотири дев'яносто, обична ціна, а по скидці двісті шістдесят два сімдесят два. І Кандінат двісті тридцять дев'ять дев'яносто, а так сто сімдесят два сімдесят два. Ось вони ці цукерочки. Ось, будь ласка, цукерочки. Дивимось далі, що у нас сьогодні тут по акціям. Вафлі. Супер знижка тридцять відсотків. дванадцять дев'яносто. Обична ціна вісімнадцять сорок п'ять. Тут в асортименті лимон. Ось вони тут всі. Так, що тут ще є по акції? Печиво Ловіта з вишнево-ванильною начинкою сто шістдесят вісім грам. двадцять шість дев'яносто чотири, обична ціна сорок один сорок п'ять. Що, тільки з ванильно-вишневою чи ще яка є? А, яблуко кориця. Така сама ціна, така сама вага, така сама знижка. Вафлі лимон, вафлі шоколад, молоко. О, батончики знов по акції Рошен. Оце вони мені більше всього подобаються, ось ці. Так, давайте подивимось, по чому вони. п'ятнадцять вісімдесят п'ять, тридцять відсотків знижка, двадцять два шістдесят п'ять, да, чи що? Ну, зачеркують завжди там, де ціна написана в копійках. Ну, це я, звісно, візьму, звісно, без... Так, що у нас тут ще? Ну, вони в асортименті всі батончики, всі є.
Шоколад молочний полуничка та панакота. Мінус сорок вісім відсотків знижка. тридцять чотири п'ятдесят п'ять, обична ціна шістдесят п'ять сорок п'ять. Пористий, молочний з Крісті. Ну, я оце не люблю молочний, але я з Крісті купую, то так, ще нічого. Ось полуничка. З Крісті так ще мені подобається. А це з печивом, по-моєму, да? Арахіс, карамель і арахісова начинка. Ну, ні, я не люблю таке. А це в нас що? Ціна скрізь однакова. А, ось о печиво. Зараз я так стану, щоб видно було. Ціна скрізь однакова. Так, дивимось тільки ж акції, да? Ось о, абрикос груша шістнадцять п'ятдесят три. Обична ціна дев'ятнадцять сорок п'ять, п'ятнадцять відсотків знижка. Ну, так, більше нема знижок. Це ми просто так ідемо до зефірки, щоб зефірку. Оп, оп. Зефірками погратися обов'язково. Новинка. Торт. Що за новинка? А де ж воно назва його цієї новинки? Ой, як воно тут? Ой. Ой, я трон... А, ось отак, да? А як воно називається? Крем-мус. Це оце новинка, да? А ціна де на нього? Крем-десерт. Вишня мак. вісімсот грам, чотириста дев'яносто шість п'ятдесят. Ось. Ой. Ось він. Ось він. Вишня в шоколаді. шістсот сорок п'ять вісімдесят п'ять кілограм коштує. А п'ятсот двадцять грам триста сімдесят чотири дев'яносто. Це мене хтось спитав, щоб я зняла, показала. Все, будь ласка, дивіться, зефір. Нема. Нема акції на зефір. Мабуть, я так ніколи і не дождусь на нього акції. Цукерки. Цитрусовий мікс. двадцять п'ять дев'яносто, мінус тридцять п'ять відсотків. Обична ціна тридцять дев'ять вісімдесят п'ять, мабуть. Ну, він в асортименті, ось три вида його тут. Ягідний мікс, цитрусовий мікс і літній мікс.
Солодка ціна. Сливки лінівки. двісті гривень дев'яносто, ні, тридцять дев'ять копійок. Обична ціна двадцять три дев'яносто п'ять, п'ятнадцять відсотків знижка і солодкий мак. Червоний мак, кажу, солодкий мак. Заработалась. Теж п'ятнадцять відсотків знижка, тридцять дев'ять, дивіться, сорок п'ять, дев'яносто п'ять, а тут тридцять дев'ять нуль п'ять. Але я його не люблю, він мені не подобається. Не знаю чому, ну чомусь. Так, що ще у нас тут акції? Не, ні, є. На ці ось. Лексі. Тут світ, світло погане, я не бачу. І галаретка. двадцять три тридцять шість, двадцять сім сорок дев'ять, п'ятнадцять відсотків знижка. Так. Я вже показувала, що такий мон-, Монблан у Файномаркеті по тридцять дев'ять гривень, ну, триста дев'яносто. Ось драже, фундук у молочному шоколаді. Мен-, мигдаль у молочному шоколаді. Мигдаль у чорному шоколаді сто вісімдесят грам, двадцять відсотків знижка. Ціна однакова, двісті сімдесят дев'ять сорок вісім. А обична ціна скільки? триста сорок дев'ять тридцять п'ять. В таких красивих коробочках. Супер знижка тридцять чотири відсотки. Цукерка <coughs> вишня з вишневим ликером сто п'ятдесят п'ять грам. вісімдесят п'ять сімдесят, сто двадцять дев'ять вісімдесят п'ять. Тільки на цю. Вона більше всього мені подобається. Остальні всі без акції, тільки це по акції. Вишня з вишневим ликером. Бісквіт п'ятнадцять відсотків, шістдесят три сімдесят, обична ціна сімдесят чотири вісімдесят п'ять. Тут в асортименті три вида, три бісквіта. Мішустик, привіт.
Чоколатерія. двісті п'ятдесят шість грам, двісті сорок дев'ять сорок сім. Гарна знижка п'ятдесят відсотків, чотириста дев'яносто вісім вісімдесят п'ять ціна. двісті п'ятдесят шість грам. Є маленька, сто дев'яносто чотири грама, коштує сто сімдесят чотири вісімдесят два. Обична ціна триста сорок дев'ять шістдесят п'ять. сто сорок п'ять грам. Цукерка, комплімент. дев'яносто п'ять сімдесят вісім, сто сімдесят чотири п'ятнадцять, сорок п'ять відсотків знижка. Тільки на цю, на комплімент. Попросили подивитись, чи нема знижки. Ні, немає на термостойкий шоколад. Нема поки. Поки немає. Печиво Ловіта з желейною начинкою, з смаком малини. сорок один відсоток знижка, шістдесят дев'ять вісімдесят п'ять. Обична ціна сто вісімнадцять сорок. В асортименті. З смаком апельсину, малини і полуниці. Флекс. п'ятнадцять відсотків знижка. дев'ятнадцять тридцять чотири, да? Обична ціна двадцять два дев'яносто п'ять, мабуть. Два вида їх. Печиво до кави, пряжене молоко, п'ятнадцять відсотків знижка, шістнадцять п'ятдесят три, дев'ятнадцять сорок п'ять, ой, обична ціна. І масло ваніль, така сама ціна, така сама знижка. І ось ось сімейна упаковка. Там сто вісімдесят п'ять грам, тут триста сімдесят, тридцять три п'ятдесят три, тридцять дев'ять сорок п'ять обична ціна. Таке печиво ще по акції. Ну і ще раз батончики всі в асортименті. Дивіться, скільки їх тут видів. З трюфельною начинкою. Арахіс лісовий, арахісовий крем молочно-шоколадний з кокосом миндалем. Молочно-шоколадний арахісова начинка, молочно-шоколадний карамель, молочно-шоколадний крем-брюле і Ну, чомусь помадно-шоколадний. Ну, мені він найбільше подобається. Дякую, що були зі мною, подивились, походили, на зефірки подивились. А зефіру так і немає по акціям. Зефірки є красиві, а зефір не хочуть по акціям. Ну, добре. Всім миру, добра, гарної погоди, приємних літніх днів, сонячних, ласкавих. Все буде добре.